Доброго дня, шановні колеги, шановні присутні. У нас є кворум, можемо розпочинати засідання. Колеги, на сьогодні пропонується у нас позачергове засідання, це розгляд правового висновку до рішення, яке ми вчора повторно підтримали, для того, щоб вони мали змогу потрапити на президію наступну і наступне пленарне засідання. Колеги, отже, порядок денний з одного питання. Пропоную його підтримати за основу та в цілому. Колеги, хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Колеги, відповідно до регламенту звертаюсь про наявність потенційного чи реального конфлікту інтересів у вас або у будь-якого з ваших колег. До комісії також не надходило, можемо розпочинати. Отже, отримали правовий висновок. Відповідно, пані Оксана, вам з цього приводу.
Доброго дня, шановний голово, шановні, шановні депутати.
Єдине, що я прошу там достатньо коротко, щоб ми...
Так, з приводу правового висновку він містить два пункти. З приводу першого пункту з посиланням на статтю шістнадцяту хочу зазначити, що, як ми говорили вже вчора, відповідно до положення про управління з питань реклами, управління своєї діяльності керується в тому числі рішеннями Київської міської ради, підзвітне, підконтрольне. Відповідно до пункту п'ять сорок сім управлінню надано право здійснювати інші передбачені законом повноваження статтею шістнадцятою закону про рекламу, відповідні повноваження про надання дозволів надані виконавчим органам сільських, селищних, міських рад в межах міста. Відповідно до пункту тринадцятого закону про місцеве самоврядування, надання дозволу є власним самоврядним повноваженням. Відповідно до статті п'ятдесят два закону про місцеве самоврядування передбачено право сільської, селищної, міської ради приймати рішення про розмежування повноважень між її виконавчим комітетом, відділами, управліннями, іншими виконавчими органами ради з метою забезпечення надання адміністративних послуг у строк, визначений законом, в межах повноважень, наданих цим, цим законом. Відповідно, даний проєкт рішення сформований саме на забезпечення виконання строків адмінпослуг, діємо в межах повноважень, визначених законом. Щодо пункту другого висновку правового, то, чесно кажучи, мені зміст не дуже зрозумілий, але я думаю, що юристи наголошують на тому, що рішення відповідно до частини п'ятої статті п'ятдесят дев'ятої закону про місцеве самоврядування визначає, що акти органів та посадових осіб місцевого самоврядування нормативно-правового характеру набирають чинності з дня їх офіційного оприлюднення, якщо органом чи посадовою особою не встановлено пізніший строк введення в дію актів. Відповідно, проєкт рішення містить пункт третій, де написано, що це рішення набирає чинності в порядку, визначеному законодавством України. Відповідно, він буде діяти в рамках п'ятдесят дев'ятої. Я е, проглянула, відповідно, всі рішення Ради, е, які готуються, приймаються, вони або містять цей пункт, або не містять його, але на суть це ніяк не впливає.
Зрозуміло. Колеги, запитання, зауваження? Якщо немає, тоді відповідно до тридцять першої статті Регламенту Київської міської ради пропоную повторно підтримати, розглянувши правовий висновок, пропоную повторно підтримати зазначений проєкт рішення, колеги. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималось? п'ять за. Одноголосно рішення прийнято. Дякую вам, пані Оксана. Да, сподіваємось, вас найближчим часом вже побачити це. Е, засідання.